Любі друзі, вітаю вас! Дякую за підписку на наш YouTube канал, на канал «Сходження». Дякую за вподобайки. І вас сьогодні очікує дуже цікавий ефір. Той, хто дивиться нас вперше, представлюсь, я Марина Романова, доктор психології, магістр астрології, ведуча школи астрології, також семінару з холодинаміки, літотерапевт і майстер рейкі. Рада вам сьогодні дати відомості про дуже важливу подію в цьому місяці. Це молодик у Близнюках, який, хоча, на перший погляд, може дати нам не зовсім приємну дату, тому що він буде відбуватися шостого нуль шостого двадцять четвертого року, і ось ці три шістки можуть нас налякати. Але він, цей молодик, дійсно дуже позитивний, і ми повинні про нього знати і повинні використати його потужну силу, тому що вищі сили і астрологічні сили саме за Україну. До речі, ось ця свіча, яка у мене горить зараз, я сподіваюся, що я потім її погашу і я покажу вам в кінці ефіру, яка вона чарівна, тому що пару тижнів назад я звернула увагу, що фітіль цієї свічі, свічки, він роз'єднався на три частинки і утворив герб України, да, або знак Нептуну, а Нептун – це віра, і тому не втрачаємо віру, спираємось на наші вищі божественні принципи, на віру, надію і любов, відкриваємо наші знання до істинних знань, наш розум до істинних знань, а близнюки – це саме знання. І хочу поділитися, по-перше, дуже важливою подією, і тому починаю презентацію, ви все зараз побачите. І так, по-перше, любі друзі, я вам дуже щиро вдячна, вдячна за вашу матеріальну підтримку наших проєктів, нашого YouTube-каналу, а також дякую глядачам моїх відео на YouTube-каналі «Мій світ», всім, хто долучився до благодійної акції Центру «Сходження», спрямованої на збір коштів на дрон. Цей дрон вже куплений, він зарядився нашим благословенням та вже відправлений на допомогу нашим славетним воїнам-захисникам. Там ще є гроші, які відправились на дуже цінне спеціальне обладнання для спецпроекту, для воїнів-захисників. І ми розуміємо, що завдяки вашій підтримці ми наближуємо мир в Україні. Зараз Тимчасово збір грошей на картку припинено, тому що зараз іде е, час відпусток, але ваша матеріальна підтримка може дійсно ще слугувати. Як? Ви зараз побачите з акційних моментів е, заходів нашого центру, про які я розкажу трошки пізніше. А зараз ми давайте подивимось, в якому ж періоді ми знаходимось і чому навчання, то чому благодійні всі моменти, чому взагалі ось цей період потрібно використати во благо, тому що, по-перше, подивіться, ми перебуваємо в самій середині ось цього позитивного періоду, який почався ще двадцять восьмого квітня і триватиме до четвертого серпня. І дивлячись на червень, подивіться, який він багатий на дуже потужні позитивні вливання астрологічних сил. Це ми бачимо доріжки червоного кольору. Так, є напруження. Ми бачимо, я про них буду розповідати і пояснювати, що треба робити. А, до речі, є записане відео про червень, я даю вам його в посиланні, будь ласка, на гору можете перейти за цим посиланням і подивитися програму на червень. Хочу пояснити вам, що якщо ми не використаємо силу червня, а молодик має дуже потужну силу, про яку я буду вам сьогодні розповідати, ми з вами зайдемо в липень з не більш негативними аспектами. І ось цього позитиву вже не буде. Але якщо цей позитив, да, як хвилю, підняти саме в цьому місяці, ми ось на цьому позитиві вийдемо і в липень, і в серпень. Тож все в наших силах. І так, молодик буде у сімнадцятому градусі Близнюків, ви бачите, шостого червня, і точна фаза молодика буде відбуватися о п'ятнадцятій годині тридцять вісім хвилин. Зараз ми з вами переживаємо останні дні спадного місяця. Я зараз скажу, як їх треба використовувати. Потім ми з вами після шостого червня зайдемо в період зростального місяця і весь період з сьомого по двадцять перше червня, це зростальний місяць, будь ласка, використайте його для того, щоб розпочати свої нові позитивні, перспективні проєкти. Вони будуть мати дуже потужну силу. Меркурій зараз має дуже велику швидкість, максимальну швидкість, яку він лише може розвинути якраз всередині цього місяця. Ми очікуємо саміт миру, ми очікуємо кожен від себе найкращих своїх результатів. Знов повторюю, що інформацію більш детально про цей місяць ви можете побачити і прослухати у раніше записаного відео. І напередодні молодика, коли є е, останні дні, ми ще кажемо, це дні Гекати, да, прощення, очищення перед молодиком, вони будуть сприятливі для завершення наших справ, для віддачі боргів, переоцінку минулих подій і власних вчинків, вдячності. Обов'язково кожен день дякуйте Богові.
життю і дякуйте періоду, який минає, а закінчується місячний цикл. Дотримуйтесь посту у харчуванні. Чому? Тому що завжди молодики, повні, вони відбуваються ем, ну, щонайменше два рази, так, на місяць. Це кризові моменти, це знакові моменти. І від того, як ми з вами будемо поводитись, в якому стані ми будемо знаходитись, залежить дуже багато, тому що саме ми створюємо свій простір. Тому ми завжди, моїм однодумцями, три дні до молодика і до повні дотримуємось посту у харчуванні. Також, будь ласка, будьте помірковані та притримуйтесь гармонії в прояві своїх емоцій на рівні думок, а також своїх вчинків і дій. Очищуйте домівки, офіси, робіть прибирання, очищуйте сіллю, свічкою, святою водою. Це найкращі дні для молитов і медитацій. І будь-який день. І також ці дні останнього, останні дні місяця, вони також корисні для, сприятливі для корисних справ, для доброчинних справ. І точна фаза молодика шостого червня о п'ятнадцятій годині тридцять вісім хвилин. Будь ласка, любі друзі, давайте приєднаємось до нашої духовної колективної праці. Об'єднуємось у створенні колективного, тривимірного мисли образу мирної квітучої України. Що це таке? Да? Тобто на рівні третього ока ми уявляємо, як може в такому, да, в такій сфері світлу Україну, Україну нашого майбутнього. Всі люди допомагають один одному, Україна вільна, квітуча, нас очолює такий перспективний уряд, який дуже з душею і відкритим серцем відноситься до нашого народу, до нашої нації. Ми відкриваємо серце до цієї енергії, до цього образу, переживаємо цей образ так, щоб як вживлюємося йому, да? Тобто на рівні відчуттів відчуваємо, що ми живемо щасливим життям в оновленій Україні. І відкриваючи серце до цієї енергії, спрямовуємо цей образ до Бога, просимо, нехай Господь виконає наші думки, нехай буде по волі Господа, але ми також дуже просимо за нашу родину, за нашу країну, щоб дійсно здійснився справедливий суд над тими, хто розпочав і продовжує війну. І потім наповнюємо енергією світла, любові, волі до добра Україну, землю і всіх людей без ненависті. Чому? Тому що чим більше буде щасливих людей і усвідомлених людей, тому що світло – це енергія усвідомленості, тим не буде місця війна. війна.
Також донатимо на Зе Се У, молимось за воїнів-захисників, спрямуємо це світло до воїнів-захисників, молимось за збереження життя. І перший час молодика, перша година молодика, вона дуже потужна, тому що Сонце і місяць з'єднуються в одному положенні, а там ще буде і Венера, планета миру, планета гармонії і краси. І тому шостого червня о п'ятнадцятій тридцять вісім формуйте і прописуйте особисті плани на місяць. Наші думки під час молодика мають дуже потужну енергію, і вони скоріше реалізуються в матеріальному плані, звісно, через наші з вами вчинки. І ось цей слоган «Бути миру і добру в Україні та всьому світі» повинен лунати і під час створення мисленнєвого образу, і під час того, як ви прописуєте плани на місяць. Я так і пишу цю фразу, коли прописую свої плани. Будь ласка, приєднуйтесь до цієї духовної справи, і ви побачите, як зміниться ваше особисте життя. І ми сподіваємося, що воно скоро зміниться і в Україні на краще. І також е, запрошую вас приєднатися або в прямому ефірі, е, в точну фазу е, молодика, але ми збираємось ввечері, це буде якраз перший місячний день, дуже потужний день. Ми проводимо медитації єднання, коли ми з'єднуємось з вищими силами, з вчителями, з наставниками ієрархії Шамбали і, створюючи оцей світловий потік, отримуємо енергію молодика. Ми знаємо, що все це завжди гармонійний, мудрий, і він завжди дає ту енергію через нас з вами, тих, хто готовий, ті, хто дотримався посту. До речі, чому треба посту дотримуватись? Тому що ми з вами очищені, ми готові до того, щоб через нас ця енергія е, заякорилась всі куточки землі, а особливо нашої країни, де вона дуже-дуже необхідна. І так, давайте переглянемо карту молодика. Ось карта самого молодика. Ми бачимо, сонце і місяць з'єднуються в одному градусі і разом з ними Венера. І це чудова, чудова комбінація якраз, якраз і говорить про те, що аспект миру. І від них йде на гармонійні дуже багато червоного кольору аспектів, це як співвібрація. Тому це дійсно аспект миру і перспективних угод. Для підписання договорів, для гармонізації партнерських стосунків, як на світовій арені, так і в особистому житті. Дуже сприятливий. Це й буде наступний місяць, а ми, значить, приймаємо цю енергію і благословляємо і себе цією енергією, да, і роз, ем, розповсюджуємо цю енергію по навколишньому світу. Для навчання, тому будь-яке ваше рішення на навчання, а також навчання буде корисним і сприятливим. Поїздок, важливих зустрічей і перемовин.
Давайте е, ще переглянемо. Справа в тому, що світила разом з Венерою, будучи у сімнадцятому градусі Близнюків, вони з'єднуються з нерухомою зіркою Ригель. Ригель – це просвітник, це найяскравіша зірка сузір'я Оріону, а Оріон – це головний персонаж багатьох стародавніх міфів. І тут Оріон, як у вигляді Бога, виступає як покровитель. І саме зараз пробуджується його активна освітня сторона Оріону. Тому почекайте, будь ласка, обов'язково розкажу, як ви можете завдяки освіті, просвітництву, яке запропонує наш центр, дійсно зробити дуже корисне і в своєму житті, і змінити життя на краще в нашій країні. І тому активізується концепція прогресивного розвитку заради користі багатьох людей. Подивіться, яка благословенна, да, енергія протікає під час цього молодика. Тепер давайте подивимось відносно карти України. Світила знаходяться у п'ятому домі, тому для нашої країни будуть актуалізуватися питання економіки, фінансів, а також елітних шарів нашого суспільства. Так, ми розуміємо, що є ось одне єдине напруження, квадрат вузлів до Ліліт. Це наша ракова пухлина в державі, це корупція. Тому саме в цьому місяці у нас буде викриття таємних афер у внутрішній політиці країни, а також боротьба з корупцією. Світила молодика дають разом з Венерою квіконс до асценденту, це такий аспект, і напівсекстиль до десценденту. Це відкриває для нас сприятливі можливості, які надають нам дружні країни, але водночас Україні потрібно буде від чогось відмовитись. Побачимо. І подивіться, скільки багато потужних е, позитивних аспектів. Аспекти Марса і Венери, подивіться, да? Аспекти Хірону і Місяця, Урану і Марса. Дивіться, скільки багато Марсу, Марсу і ще раз Марсу. Марс – це активність і це наші воїни-захисники. Так, це допомога вищих сил і дружніх країн, які спрямовані на, на підтримку Зе Се У, збереження життя, успішні перемовини, фінансові надходження, прогресивні зміни як в армії та суспільстві. Хай буде так, тому обов'язково використовуйте силу цього молодика. І коли ми побачимо, як цей молодик впливатиме на нашу державу, ми бачимо карту, ми бачимо, що по самому сходу країни йде Плутон. На жаль, Плутон – це Дійсно лінія руйнування, війни, трансформації і все, що стосується наших домівок і почуття батьківщини, якогось там домівки, це, це неоднозначне, і це дійсно буде оголювати нашу потребу в цьому, але поки що воно буде все трансформуватися. Але для нашого, для нашої самотрансформації це дуже сприятливий аспект. І ще одну лінію ми бачимо, яка йде вже близько до центру України. І ми пам'ятаємо, що ці лінії, вони справедливі плюс-мінус тисячу кілометрів. Це сприятливо для важливих договорів, для утворення, утворення спільнот, підписання мирних угод, напрацювання мудрості та вміння в своїх вчинках синтезувати обидві підходи, обидві стратегії, зробити правильний вибір. Так, можливо виникнення неоднозначних подвійних ситуацій, як в зовнішній, так і внутрішній політиці, але ми готові з цим справитись. Тому спираємось на мудрість і розуміємо, що вищі сили за нас. Ну і тепер розшифровка саме сімнадцятого градусу Близнюків. Він, ця характеристика, дуже е, така протиречива, да, на рахунок того, яку позицію ми з вами займаємо. По-перше, та людина, яка переоцінює свої сили, плутається в сварки та війни, да, в яких немає ніякої користі, ця енергія молодика несе вам їм помилковість та незграбність. Але це також і градус доброзичливості, тому вона звертається до тих людей, яка проводить час у безкорисливій роботі для інших. Це градус покликання, яке дає можливість, до речі, людям стати музикантом, тим, хто хоче займатися музикою вперед в цьому місяці, або працювати разом з музикантом. А також подивіться, що вона ще дає. Вона дає нам вроджену мудрість, постійне зростання і трансформацію нашої фізичної вітальності в інтелектуальну, трансформації емоцій на розум, інстинктів на думку. Це процес ментальної трансформації. Подивіться, близнюки – це інформація, да? І це якраз такі градуси. Так що, будь ласка, обирайте прогресивний напрямок, і тоді у вас буде, ви будете отримувати саме енергію покликання, так, і е, процес ментальної трансформації. А ті люди, які залишаються на стороні агресії, нехай енергія помилковості та незграбності також їх так благословляє.
Для кого ж цей молодик так, буде сприятливим і не дуже сприятливим? Ну, по-перше, молодик завжди є кризовим періодом і стресовим періодом. І весь період молодика, який починається до три дня і після трьох днів, після від точної фази, це з третього по дев'яте червня, він є стресовим періодом, який може призвести до депресії, тому що енергії останні дні місяця дуже мало. Ми ж бачимо тоненький такий, да, тоненька смужечка місяцю. Це може давати нам занепад життєвих сил, помилок через неуважність, конфліктність у спілкуванні, загострення хронічних недуг та виникнення нових захворювань. Особливо це стосується тих людей, чиї сонечка народження знаходяться у тих градусах, які чутливі до дев'ятнадцятого, вибачте, до сімнадцятого градусу Близнюків. Це люди, які народилися з третього по дев'яте червня, п'ятого по одинадцяте грудня, з п'ятого по одинадцяте вересня, третього по дев'яте березня. Шановні друзі, якщо ви бачите себе в цьому списку, плануйте свій місяць, точну фазу молодика з відкритим серцем, без страху, без фобій. І будьте готові до змін як впродовж цього місяця, так і впродовж цього року, тому що ваш соляр, ваш день народження, особливо тих, хто да, святкує з третього по дев'яте червня, буде недалеко від молодика. А також є люди, на яких цей молодик буде все ж впливати більш позитивне. І воно стане чудовим стартом для тих, хто має сонечко свого народження в гармонійних аспектах до градусу молодика і святкує свій день народження з третього по дев'яте квітня, з п'ятого по одинадцяте серпня, з другого по восьме лютого і з шостого по дванадцяте жовтня. Використовуйте точну фазу молодика для медитацій і молитов, для ефективного планування. Ретельно продумайте та формулюйте цілі на наступний місяць. Створюйте сприятливу платформу для позитивних змін у житті. Ось ваша мисленнєва активність буде найбільш потужною. Будьте сміливими і рішучими в інноваціях, починаючи з восьмого червня, тобто коли почнеться, да, з третього місячного дня, от якраз цей зростальний місяць. Любі друзі, також у нас є помічники мінерали, які якраз стосуються сімнадцятого градусу Близнюків. Це різнокольоровий і чорний турмалін. Чорний турмалін ще називають шерлом. І ось ви бачите, скільки багато цих турмалінів. Шерл, ось я вам показую, у мене також є своя колекція, ви знаєте, що я літотерапевт. І, до речі, запрошую житомирян і гостей нашого міста. Вже в серпні можна приходити до нашого офісу і не лише спостерігати за камінцями, так, а також з ними і взаємодіяти через дотик. Ну, а також арбузний, да, так називаємий кавуновий е, турмалін. Ось бачите, у мене є також зразочок.
І ви бачите, які вони різноманітні. Що це за камені? Різнокольорові турмаліни – це енергія, це радість, це натхнення, це пробудження наших всіх талантів, це вміння пристосовуватись до змін життя, яких у нас дуже багато. Це життєва енергія. А ось шериф чорний, да, чорний турмалін – це захист. А захист нам потрібен обов'язково. Тому, хто хоче, у кого все відгукнулося, да, відкрилося, можете придбати, да, такі мінерали на будь-яких теренах. Ми не продаємо, зразу кажу, попереджу, поки ще ні, цим, цим ми не займаємось. Але якщо вони у вас є, вони також допоможуть вам і під час цього молодика, і під час цього наступного місяця з шостого червня до шостого липня. Любі друзі, ви знаєте, да, що у нас є цілий курс, який є назву «Царство мінералів», і ми продовжуємо, ми вирішили продовжити ось цю акційну акцію, тому що треба допомагати нашим Збройним силам. Ви бачите чотири потужних записи відеокурсів, можете будь-який придбати за тисячу п'ятсот гривень. Ви бачите мій особистий номер телефону, Viber, Telegram, WhatsApp, я відповідаю, але, будь ласка, не дзвонками, а саме повідомленням. І ви допоможете нашим воїнам-захисникам. А також я запрошую до школи астрології, до міжнародної школи астрології сходження на заняття в групі або індивідуально. Ви отримуєте як європейського зразка сертифікат, так і українського. дванадцятого жовтня у нас почнеться навчання в групі, будь ласка, але можна записатися зараз. І при записі до п'ятнадцятого червня ви нічого не платите, але при записі до п'ятнадцятого червня ви отримуєте знижку на навчання. Тому, будь ласка, пишіть, любі друзі, у вас є ще два тижні для того, щоб за акційною ціною стати знавцем мудрості Всесвіту. Також запрошую вас на дуже потужний трансформуючий семінар. Пам'ятаємо, зараз якраз молодик активізує нашу розумову активність і нашу активність взагалі. Холодинаміка – це найкраща гілочка практичної психології. Це цей семінар, на якому ви отримуєте інструмент по саморозвитку. Ви стаєте психологом і цілителем для себе і для інших людей. Дійсно, холодинаміка – це система розвитку повного потенціалу особистості. сьомого-восьмого вересня починаємо онлайн-версію, чотирнадцятого-п'ятнадцятого вересня починаємо версію в живому спілкуванні у місті Житомирі. Є у вас мій номер телефона, приймаю від вас заявки, і при записі дійсно до п'ятнадцятого червня у вас є знижка на навчання. Навіть кажу, у вас є е, можливість почати навчання за цінами минулого року. Любі друзі, я дякую вам за увагу. Я чекаю вас на нашому YouTube-каналі, чекаю ваші заявки до участі у заходах нашого центру. Бажаю гармонійного проживання дуже потужного молодика, який відкриває нашу творчу активність, Венера, мир і творчість, стійкості, мудрості, ефективної самореалізації та найшвидшого відновлення миру. Я, Марина Романова, дуже вдячна вам за все. Ну і, як обіцяла, давайте спробуємо. До речі, ось цей символ нашої України не лише у мене утворюється, не знаю, побачите ви чи ні. Зараз я спробую, думаю, як я вам можу їх показати, так, щоб на білому, да, ви побачили екрані. Зараз. Ось, подивіться. Так. Хто бачить, да, тризуб. І це чудово, це дуже добрий знак, тому що у багатьох людей зараз свічки і їх фітільки показують, що тризуб України, він уже в вогняному царстві, а це царство душ і це царство нашої волі, царина нашої волі. Воно вже є на матеріальному плані. Тобто ми вже з вами як наставники для всього світу. А тепер треба, щоб ви от втілити це наставництво, да? Взяти цей тризуб з відповідальності. А що таке тризуб? Це воля, це свобода волі. Це воля до перемоги, це воля пройти через випробування, не похитавши своєї волі, ну і дійсно не забруднивши свою душу. Ми з цього варті, ми обов'язково дійдемо до цього. Ще раз вам дякую, дуже рада вас була бачити і прошу вас, приєднуйтесь до наших наступних ефірів. На все добре. Я Марина Романова, вітаю вас і до нових зустрічей.